Надо не только друг друга хлопать по плечу, какие вы молодцы.
Впровадження програми «Бібліоміст» на Житомирщині має позитивні результати, зазначають учасники всеукраїнського семінару.
Студию, которые они там имеют, это э, э, э,
Відповідно до цієї програми, публічні бібліотеки України, починаючи від сільських, районних, міських, обласних, державних, національних, беруть у них участь. Ціль програми – це забезпечення бібліотек комп'ютерною технологією, технікою, навчанням використання комп'ютерних технологій у бібліотечній справі і, звичайно, допомога користувачам, всіх читачів, які звертаються до бібліотеки, отримати необхідну інформацію.
В обласній бібліотеці завдяки програмі «Бібліоміст» з дві тисячі десятого ефективно працює регіональний тренінговий центр, де не лише навчають і бібліотечних працівників, і користувачів основам комп'ютерної грамотності, а й надають безкоштовний доступ до інтернету. Останнє позитивно впливає на імідж бібліотек у громаді. У цьому переконалися там, де, завдячуючи міжнародному гранту, вже створено інтернет-центри.
предлагать, но надо именно знать, что человеку нужно, и всегда стремиться к тому, чтобы клиент,
Інтернет-центр у нас заповнений завжди, записаний наперед, записані наперед читачі, і у нас ні одна машина не простоює завжди. Так що там наповнення повне. Я думаю, це для нас дуже великий плюс.
люди встречаются, смотрят друг на друга эм, от поезда.
Впродовж чотирьох років у рамках програми «Бібліоміст» модернізовано півсотні бібліотек.
Ехал в библиотеку и спрашиваю, я, я всегда спрашиваю, хочу.
Перевагу надають районним та сільським закладам.
Успех, в принципе, в том, что э, библиотеки Житомирщины меняются, они, ста, э, они становятся более современными, они, они становятся э, э, местами, которые более э, отвечают на информационные потребности общества.
Програма «Бібліоміст» триватиме в Україні ще півтора року.
Чуть-чуть больше деталей о том, как произошла наша совместная работа на Житомирщине.
За цей час організатори прагнуть досягти стабільного розвитку публічних бібліотек.
Но в то же самое время я Мовити із нашими завідуючими відділів, начальниками відділів культури.
До цього вже мають докласти зусилля місцеві органи влади.